Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Увага на картинку. Що ви на ній бачите? Так, це гроші. І сьогодні ми будемо з вами розмовляти про грошові одиниці. Подумайте і скажіть, де можна зберігати гроші? В копілці, а ще де? Також кошти зберігають в гаманці, на карточці чи в банку. Гроші бувають різні – металеві та купюри з паперу. От зараз на картинці ми з вами бачимо копійки. Одна копійка, дві копійки, п'ять копійок та десять копійок. На цій картинці ми з вами бачимо копійки, які вже більші за розміром та мають жовте забарвлення. Це двадцять п'ять копійок, п'ятдесят копійок та одна гривня. Увага ось на цю картинку. Зовсім недавно у нас з'явилися ось такі монети. Вони замінили паперові гривні. Одну гривню, дві гривні, п'ять та десять. Також у нас є ось такі паперові гроші. Одна гривня. Ось так виглядають дві гривні з паперу. А це десять гривень. На наступному зображенні ми бачимо з вами двадцять гривень. А це у нас п'ятдесят гривень. Після п'ятдесяти у нас іде сто гривень. А після ста гривень у нас іде ось такі двісті гривень. Ми можемо з вами зробити висновок який? Гроші бувають у нас які? Так, паперові та з металу. Молодці. А ще гроші зберігають в банку, на карточці та в кошельку. Гроші є важливою частиною нашого життя. Адже без грошей ти не купиш чогось солодкого, м'ясного, ліки, одяг. Роздивіться уважно ось цю картинку. Скажіть, що знаходиться між деревом та дівчинкою? Так, квітка. Біля квітки що знаходиться? Дерево. Добре. А хто ще знаходиться біля квітки? Дівчинка. Скажіть, де знаходиться хлопчик? Він знаходиться з правої сторони, далеко від дерева. Молодці. Порахуйте, будь ласка, пончики та скажіть, скільки їх всього.
Скільки всього шматочків торта? Скільки всього ми бачимо цукерок на картинці? Любі діти, будьте уважними та розв'яжіть приклади. Вісім ананасів, від них відняти два ананаси дорівнює скільки ананасів? Шість гронок винограду, від них відняти три гронки винограду. Скільки залишиться винограду? Три банани, до них додати два банани, дорівнює скільки всього бананів? Сім полуниць, до них додати три полуниці, дорівнює скільки всього полуниць? Два яблуки, до них додати одне яблуко, дорівнює скільки всього яблук? Три листочка, до них додати шість листочків. Скільки всього отримуємо листочків? Молодці, любі малята, ми з вами виконали всі завдання. Але ж давайте пригадаємо, що сьогодні ми з вами робили на занятті з логіко-математичного розвитку.